Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні я буду розбирати досить відомого персонажа Майнкрафт Кріпіпасти, а саме Геробріна. Для тих, хто не розуміє, що таке айсберг, поясню зрозуміло і коротко. Айсберг – це розбір певного персонажа, людини, явища і так далі. Верхівка айсбергу – це загальновідомі факти про те, що описують. І чим глибше ми спускаємося по айсбергу, тим більш таємничі і страшніші стають факти. Гаразд, не будемо тягнути і розпочнемо з верхівки. На анонімному веб-форумі 4chan анонімний користувач опублікував пост, в якому стверджував, що він побачив якусь дивну істоту, яка нагадувала Стіва, але в неї були пусті білі очі. Чи правда це чи ні, біс його зна. Ми вже напевно і не дізнаємось. Єдине, що можна сказати, що чувак дав поштовх для популяризації Геробріна як однієї з частин кріпіпасти. Як писав той самий користувач, серед здатностей Геробріна можна виділити
Оголювання дерев від листя,
тунелі 2 на 2 блоки і піраміди з піску. В подальшому різні люди почали додумувати йому здібності, але ці три лишаються беззаперечно основними. Знову ж, як писав користувач, деякі гравці почали цікавитись ім'ям Геробрін. Після збору інформації гравці дійшли до думки, що ця істота може бути братом Нотча. Автор поста начебто спілкувався з самим Нотчем, щоб той сказав, чи був у нього брат. У відповідь отримав коротке повідомлення.
Був, але його більше немає з нами.
Але сам Нотч пізніше спростував дану інформацію, заявивши, що в нього ніколи не було мертвого брата, і в грі його ніколи не було. Під час перегляду списку оновлень Майнкрафту в кінці кожного з них можна було побачити надпис «Геробріна було видалено».
В одному з перших модів про Геробріна задля його виклику будувався тотем з золотих блоків 3 на 3, по бокам факели з редстоуну, а по центру блок незераку, який підпалювали зверху. З такою нехитрою махінацією можна було викликати Геробріна. Гадаю, більшість із тогочасного покоління хоч раз таке намагалися зробити. Але за результатами нічого не отримували, бо не скачували мод. Геробрін є дуже навіть популярним персонажем, його часто використовують у відео, малюнках і так далі. Навіть Mojang використовували його як свій маскот. Зокрема, деякі навіть прописують йому історію. Хтось описує його як людину, яка випадково потрапила до світу Майнкрафту і намагалася пристосуватися. Хтось як звичайну людину з незвичайними здібностями. Якщо полазити по інтернету, то з цим чудиком можна знайти багато цікавого або навіть трешового. Ну а тепер спустимося під воду. Під час трансляції людина на ім'я Комплент дав посилання на сайт, в якому нас зустрічав Геробрін чи Стів з бігаючими чорними очима. Тут мало що скажу, більш цікавого не знайшов. Ну хіба що окрім тексту, який відсилає нас на іншу кріпіпасту. Ось, власне кажучи, і сам текст. Якщо хочете, можете його перекласти і прочитати. Через більше ніж 10 років після появи Геробріна, як персонажа кріпіпасти, людей почало мулити питання, а на якому, власне кажучи, світі був зроблений скріншот з білооким. Задля цього люди роздивлялися ландшафт і не тільки, аби лише зрозуміти, що це за світ. Але результат нульовий, нічого не знайшли. Таке відчуття, наче такого світу взагалі не існувало. Або ж хтось спотворив ландшафт, лазячи по коду Майнкрафта. Можливо, світ вже знайшли, а все, що я вам тут кажу, просто лапша. Хто зна. Entity 303 теж один з персонажів кріпіпасти. Його зображають в білому плащі з червоними очима. Ходить теорія, що Entity – це хакерська група колишніх співробітників Mojang, які прагнуть помститися Нотчу. Їх ціль – знищити всі дані про Майнкрафт. Геробрін же в цій історії намагається попередити гравця про сутність, і щоб ті допомогли з ним впоратись.
Один з користувачів Reddit виклав відео, в яких він намагався зрозуміти, як вбити Ендер Дракона. Але схоже, що хлопака натикнувся на щось більше. Не буду спойлерити, скажу лише, що чувак на ім'я Пігменич розібрав цю історію. Посилання на його відео я лишу в описі, можете піти і подивитись. На цьому все, як би це сумно не звучало. Я гадав, що знайду набагато більше матеріалу, але, як я зрозумів, пошук і аналіз інформації – це не для мене. Є багато теорій і нерозгаданих питань, але чи знайдемо ми на них відповіді і підтвердження, сказати важко. У випадку з Геробріном, як мені здається, інформації не так багато, як хотілося б. А якщо ця інформація і є, то треба копнути глибше, але цим вже най займається хтось інший, бо я вже задовбався писати цей бісів сценарій. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye.